Як навчитись слухати людей і не перебивати їх, і при цьому бути уважними? Залишайтесь до кінця відео, і ви цьому навчитесь. Перш за все, що треба сказати, швидкість усної мови, досягає 350 слів. Так? В середньому вона 200-250. А швидкість наших думок десь 600-800 слов, у когось навіть 1000 досягає. І що виходить? Що коли ми слухаємо людину, то наші думки випереджають слова людини, мозк аналізує, домальовує кінцівку історії, надає їй емоційний окрас, і нам вже перестає бути цікаво слухати людину. Ми її перебиваємо і щось починаємо своє розказувати. Це, як ви, напевно, дуже часто зіштовхувались, анекдоти. Коли людина починає розказувати анекдот, який ви вже знаєте, ви її перебиваєте і кажете, та я знаю, так, це гарний анекдот чи це поганий анекдот. Хоча, може, людина щось інше хотіла розповісти. І як же з цим справитись? Дуже просто. Дивіться. Сідаєте навпроти людини, людина розповідає, ви на неї дивитесь, слухаєте і про себе мовчки повторяєте слова, які вона каже. Якщо ви так будете робити, то ваш мозок буде аналізувати слова, аналізувати невербальну поведінку людини, аналізувати паралінгвістику. Ви краще проникнетесь цією історією, будете розуміти, що відчувала людина, а людина натомість буде вважати, і вона правильно буде вважати, що ви дуже уважно її слухаєте і співпереживаєте її історії. Тому, друзі, будьте уважними слухачами. До речі, дуже багато людей не вміють слухати. Десь 90% населення планети розмовляє, щоби сказати, а не щоби почути. І якщо ви навчитесь слухати, у вас буде дуже багато друзів і дуже багато бажаючих з вами спілкуватися.